Навіщо вам один золотий ключ, якщо у нас їх цілий мішок?
Це новорічний розпродаж від «Акварелі».
Поки інші шукають скарби, ми роздаємо можливості.
Центр, Слобідка, Фонтанка. Знижки до 12%. Розтермінування на 4 роки без переплат. На відео жарт, але умови серйозні. Квартир стає менше з кожною хвилиною. Навіть Ґрінч вже забронював собі однушку. Встигніть і ви. Акція діє до 31 грудня. Номер на екрані.